Зараз я в Ж К «Сімейний комфорт». В продажу у нас з'явилась досить хороша квартира, однокімнатна, практично вже завершеним ремонтом. Зараз все вам покажу. Це у нас простора кімната. Все вже повністю готово. Виводи, підсвітки, вимикачі. Єдине, що залишилось, встановити міжкімнатні двері. Група автоматів, такий просторий коридор, є багато місця для шафи. І ось такий стильний сучасний суміжний санузел з ванною. Поряд у нас гардеробна, зроблено виводи під бойлер. І простора кухня такої квадратної форми. І на балконі у нас встановлено двоконтурний котел на опалення та регулятори теплої підлоги. Балкон практично панорамний, є ще вихід на відкритий балкон. У нас є право власності, розглядаємо також державні програми єОселя та єВідновлення.